Ну що, всім привіт, любі друзі! З вами я, knopochka17, і сьогодні буде нова рубрика Bed Wars. Дуже я її люблю, дуже часто граю. А ви поки що підпишіться на канал, ставте лайки, ну, бо зараз ми будемо все робити, грати. Вибираємо скоро червону команду, ну, бо я дуже люблю червоний колір. Давай, давай, катка вже починається. Головне в Бедварсі — це тактика, це треба все пам'ятати. Тому я скоро назбираю на якісь блоки і беру і забудовую ліжко. Ми вже будуємо захист до нашого ліжка. Я закупився. У нас вже мінус зелені. Виходь. Він хоче, щоб ми програли 100%. Ну нічого, ми не програємо. У мене вже є желізна бронька. Блін, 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 блін. Треба тікати. О, ні. Пока. Погнали, погнали. О, вже мінус жовті. Це дуже добре. І одразу мінус сині. Це буде вже виграш 100%.
Ай-яй-яй-яй. Треба його скоро добити. Біжимо, біжимо. Ми їх зараз здолаємо. Та блін. Ой-ой-ой, це погано, це дуже погано. Скоро подивимося. Ні. О, ні, це програш. Ну, на цьому капець. Ця катка вже закінчилась. Но ми не розстроїмось, бо зараз буде ще одна. Все, я вже в лобі. Це буде дуже прикольно. Також в телеграмі буде спойлер до наступного мого відео. Все, я вже в лобі. Це буде дуже прикольно. Також в телеграмі буде спойлер до наступного мого відео. Блін, ми наше ліжко зламали. Це буде дуже тяжко. Щось хоч би зробити. Ми збудували отаку барикаду. Через неї ніхто не пройде. А якщо ж хоч би хтось пройде, то ми його загасимо. У нас є таке снайперське вікно.
О, ні. Програш, ми там таку базу відбудували. Зараз я їм вам покажу. Це наша база. Тут лишився один мій тімейт і куча големів. Ладно, погнали наступну гру. Погнали! Поки чекаємо на ігру, підпишіться на мій телеграм-канал, підпишіться на ютуб канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А й в начале ігри вже вмер. Ладно, погнали наступну гру. Головна тактика — це саме скоріше накопити на якісь речі. Скоро. Щоб я вчуся на помилках. Треба зразу ліжко обезопасити. Саме головне в Бедварсі — це тактика. Якщо в тебе немає ніякої тактики, ну, ти вмреш. <laughs> Ладно. Може, і виживеш. Даю вам лайфхак, якщо ви не хочете, щоб вас зверху зривали, наверх ставте все ендерняк. Фух, я вже подумав, що це не наше. Погнали рейдом. Я думаю, що мені не хватить.
О, о! Тімейт прийшов. Ну, в нас вже стріляють. Ай-яй-яй. Головне не впасти. Оп. Акуратно, акуратно. Я вже кучу раз вмирав, все одно я йду рейдом на жовтих. А, вони розумні, вони на своє ліжко розливають. Там, там. Тепер біжимо. Ні, зламати, зламати. Ні. Чуть-чуть не хватило. Треба скорості, скоро. Ми маємо це зробити. Погнали, погнали.
Це зараз буде, я їх винесу. Вони в минулій карті нас винесли, а зараз я їх винесу. А, жовті зламали ліжко. Ну нічого, я їх зараз доб'ю. Ай-яй-яй, один удар. Ну нічого, треба бігти. Мені їх треба добити скоро. Біжимо, ми маємо це зробити. У мене металевий меч, тому вже буде легше. О, а я вже не замітила, їх вже нема. О, ні. О, ні. Це дуже погано. Ну нічого. Я зараз піду на зелених. Ви тільки подивіться, що в них там робиться. Я не можу. Це що таке? Королівство якесь. Акуратно, акуратно. Давайте, ламаємо, ламаємо. Зараз він викопає, я його зразу почну бити.
Єс! Мінус один, мінус один. Лишилось кілька. Давай, оцього добиваємо, добиваємо. Так, ще мінус один. Лишилось ще один зелений. Тихо, тихо, акуратно. Скоро, скоро. Ой. Ну ладно, нічого. Все, погнали. Я чув, що хтось копався. У мене ж адреналін вже скаче. Було жорстко, залітаю на базу, ламаю ліжко, виношу одного, виношу другого. Раді цього я записую це відео, раді таких моментів. Ну, за таке треба лайк поставити. Ура! Ми це зробили! Ми це зробили. Іменно цього я дуже хотів. Ну що, на цьому наше відео буде закінчене. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайки. Ну і всім пока, до нового відео.